Що стосується мігів, я е, стільки багато ми про, про це говоримо. Ми б були вдячні, спочатку ми сказали, ми були б вдячні за цю пропозицію, яку Польща а, пропонувала нам щодо а, постачання мігів. Я хочу пояснити, в чому інтерес України. А, а, коли у вас є війна щоденна, кожен пілот – це великий дефіцит. І навчання і тренування пілота – це роки. І питання не в тому, що у нас немає еф шістнадцять, нехай не нових, але їх немає. Питання не в цьому. Тобто ви забираєте з поля бою, ви забираєте з війни досвідченого пілота і відправляєте його за кордон його, витрачаєте рік, десь вісім місяців, десь півтора року, в залежності від досвіду пілота, для того, щоб цей пілот повернувся на еф шістнадцять в боротьбу проти Росії. Різниця між цими еф шістнадцять і міги для нас тільки в тому, щоб не втрачати нашого пілота, бо на мігах навчатись не потрібно, бо наші люди навчені. В цьому і був запит. Питання не в дефіциті літаків, питання в дефіциті пілотів.